Марія, ви хотіли презентувати гарний німецький вірш, який переведений українською мовою. Якщо я правильно розумію, то переклад зробили ви.
Так, це я зробила переклад і дуже пишаюсь своїм знайомством із прекрасною австрійською поетесою Францискою Бауер. Її вірш називається «Vergängliche Pracht».
Auf einer Unarthalde, einer kahlen, die nach und nach mit Grün sich eingedeckt, da hat der Sonnenschein mit warmen Strahlen den feuerroten Klatschbund aufgeweckt. Da blüht er nun, zwar duftlos, doch voll Pracht, und hat sich auf der Halde breit gemacht. Ein jeder dieser knittrig zarten Sterne glüht eifrig ein, zwei Tage vor sich hin. Bei all den roten Läppchen nah und ferne kommt es dem der Hinsicht gar nicht in den Sinn, da zeitversetzt, wie kurz das Blühen währt, und er genießt den Teppich unbeschwert. Es heißt ja, in der Kürze liegt die Würze. Drum lebt den Augenblick, bevor er flieht. Des Mondes Blüte gleicht des Lebens Kürze. Drum halt dein Glück, bevor es weiterzieht. Denn leuchtet uns der Mond auch nur so rot. Sein dunkles Auge gemahnt uns an den Tod.
Українською мовою я б перевела як «Розквіт на мить». Дике звалище спустіле, вкрила зеленню весна, сонце променем нагріло, забуяв червоний мак. Недухмяний, зовсім ні, вишив килим на траві. Наче зірочка тендітна, він осяяв кілька днів, тут і там, щоб скрізь тремтіти, та не згадуючи слів. Розквіт наш лише на мить, наче маків цвіт бринить. Стислість, матінко талантів, тут і зараз ти живеш, розквітай красою маків, добра вдача прийде теж. В серединці маків цвіт, чорне око смерті світ.
Ну, це, розумієте, це гарний філософський вірш. І ми можемо обговорити його ідею, суть цього вірша.
Так, звичайно. Я хочу сказати, що він е, війшов у дві е, ліричні збірки. Перша збірка «Durch Jahr und Tag» е, української.
Ось вона, до речі, у мене є, ця збірка.
Да, да. Е, дуже стане в нагоді тим, хто вивчає німецьку мову. Українською це перекладається приблизно крізь дні і роки. І чудова ілюстрацію зробила Габріеле Біна.
Це, це ілюстрація, а це сам вірш. Тут вірш російською мовою у цьому виданні і німецькою.
Да.
Оригінал німецькою і переклад російською.
Дуже раджу тим, хто, хто вивчає німецьку мову.
І чудову ілюстрацію.
Ви отримаєте задоволення, якісне видання, найкращий подарунок всім, хто вивчає мову. Але нещодавно вийшла лірична збірка «Dona nobis pacem», «Дайте нам мир», дослівно із латині. І там є український переклад цього вірша, а всього там тридцять віршів, кожен рядок українська, німецька, російська мови від носія мов. Дуже раджу всім, хто вивчає мову, але не тільки. Ми о, завжди слідкуємо за тим, щоб тематика віршів була актуальною і корисною для будь-якого читача.
Давайте, може, почнемо обговорення. Я запущу наш таймер. Перший тайм нашого обговорення починається.
Починай.
Перший куплет, якби, цього вірша. Тут сказано про дике звалище спустіло і, і спустіло, і що вкрила зеленню весна. Тобто тут розказується про звалище.
Да. І мак, мак не лякається звалища, він росте навіть на багнюці, навіть на смітті. І така краса виростає.
І тут сказано, що ця краса недухмяна. Чому вона недухмяна?
Ну, так природа створила. Є дуже духмяні квіти, але не дуже красиві ззовні. І, до речі, о, коли квіти дуже ароматні, ну, теж не, не всім подобається.
Ну, тобто,
Тому я дуже люблю маки.
я, я, я зараз просто не можу згадати, мак взагалі, в принципі, він недухмяний, да?
Да, не духмяний, і, але багатогранний.
Тобто, дике звалище, і тут мак, який не духмяний, ну, справа не в духмяності, а в тому, що він червоний і красний. Да? Те, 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 що красний, прекрасний, пре, ну, крас, красивий.
Прикрашає. Прекрасний, прикрашає.
Да? Тобто він, він прикрив те, що не до, не, ну, щось, що не досить гарне.
Да, да. І ми бачимо тільки маки, ми вже не бачимо звалище.
А,
Це як символ, що е, да, людське око у, начебто у полоні краси, у полоні тих приємних моментів у житті, які, може, і не дуже тривалі, але про них, мабуть, будеш згадувати усе життя.
ну, а звалище воно ж не змінилося. Тобто звалище воно так і є, ми просто прикрили гарним, прикрили щось негарне.
Ага. Да.
Тобто це форма, це зверху.
Да. Килим.
А, а там воно так і, і залишається. Ну от другий, другий куплет. Я правильно називаю куплет?
Ну, хай буде куплет.
А як ще можна назвати?
Ой.
Час, частина,
Другий розділ, ну це дуже науково.
другий розділ, друга частина. Цей мак він осяяв, і тут сказано, що розквіт лише мить, наче маків цвіт бринить. Тобто він прикли, прикрив це звалище не назавжди, а він прикрив його тільки на мить.
Ну, звичайно, усе о, прекрасне закінчується. І в даному випадку дуже швидко закінчується, що символічно. Нам хочеться, щоб приємні миттєвості тримали, о, три, тримали нас усе життя, але так не буває. Як би приємно нам не було, ми повинні завжди пам'ятати, що так, це великий подарунок, але не кожен день нам несе подарунки, приємні подарунки.
Ну, що ми тут під маком розуміємо? Ми розуміємо людину, якусь одну людину, яка прикрила там е, світ, який не дуже справедливий. Чи як можна пояснити на прикладі суспільства нашого?
Ви знаєте, дуже таке об'ємне питання. Це дійсно є люди, яких називає Біблія соль солі землі. Коли дійсно вони навіть у складній ситуації знаходять моменти для порозуміння. Вони можуть заспокоїти, вони можуть простягти руку і допомогти, вони можуть дати чудову пораду і так далі. Тобто так, в першу чергу маються на увазі людські якості. І тут може бути також естетика. Тобто щось тебе роз, розчарувало, да? Але ти бачиш щось красиве, ти відволікаєшся і радієш. Але тут є і другий бік, що дійсно розквіт – це лише на мить, приємна мить, треба про неї пам'ятати. Але ж із звалищем теж щось треба робити.
Розквіт на мить, тут мається на увазі, тут розквітає, це одна людина розцвітає, це Перша частина нашого, е, нашої розмови закінчена, починається друга.
Добре.
Це мається на увазі, розквітла тільки ця людина, соль землі, як ви сказали, да?
Не тільки. Красивий мак дарує радість всім, хто на нього дивиться, хто здатний розуміти красу. Ось я надіслала чудові фото, вони зроблені, до речі, у місті Києві, біля мого будинку. Але прийшов двірник з газонокосилкою і всі маки, ви зрозуміли, да? Я думаю, чого ж їх косою не <laughs> озброїли, навіщо ця газонокосилка?
Угу.
Якби у нього була коса, він би сто раз подумав, чи варто робити цю нікому не потрібну роботу, чи не варто. Є люди, які, звичайно, ну, не цінують, ну, що вдієш.
Звалище перемогло. Ну тут ви якби прямий, про прямий сенс сказали. А я ж так розумію, що тут метафорично в цьому вірші. Тут же ж мається на увазі не тільки маки, а тут і про людину сказано.
Да.
Ну, ми, ми, ми ж можемо так його розуміти, цей вірш.
Красива, да, людська краса, вона варта уваги, її треба цінувати, берегти здоров'я. Але я, тут е, вірш проти самовпевненості. Тобто не треба казати, знаєте, от російською мовою е, так, був один випадок. Одна сестра каже іншій: ні, я ніколи не буду дебела, у нас в роду дебелих не було. А друга їй відповідає: ти будеш першою. Тому не треба, да, переоцінювати ані свої зовнішні якості, ані внутрішні якості. Е, реально дивитися, е, не дивитися зверхньо, чи то на людей, чи то на їх вади. Тобто е, зміст вірша дуже глибокий.
Ну, тут мається на увазі люди соль землі чи прояви чогось доброго в кожному з нас?
Ну, дай Бог, щоб в кожному з нас були добрі прояви. Дійсно, поки людина живе, вона приносить користь, принаймні має приносити користь. Якщо цього нема, ну, вже Господь її забирає своїми шляхами, які він краще за нас знає. Але поки людина живе, якусь користь вона приносить. Навіть дуже такі вреднючі люди, якась користь від них є, на, е, якщо вже вони живуть.
Тут описана, фактично описана природа, певний пейзаж, да, на, пейзаж на дикому звалищі. Але це подоба якихось людських стосунків. Тобто ми можемо це собі намріяти. Тобто це не тільки пейзаж.
Не тільки. Е,
І це може мак, це може бути і окрема людина, яка соль землі, як ви сказали. Але мак це може бути і прояв чогось доброго в нас в самих, в кожному з нас.
да.
Тобто і так, і так ми можемо розуміти.
Мак – це символ. Недаремно він е, е, є символом перемоги. Перемоги в дуже широкому сенсі. Що з одного боку так, краса, весна, е, радісний червоний колір, з іншого боку червоний колір, наприклад, у місті Герої Севастополі, ще за радянських часів севастопольці дуже благоговійно ставились до маків. Вони казали, це крапелька крові наших захисників. Я це дуже так запам'ятала, мені тоді було одинадцять років, і дівчинка з Севастополя, їй було дванадцять років. Я бачила, як вона ставиться до маків. Це вперше було у мене в житті, тому коли маки стали у нас символом перемоги, ну, я тільки за. Я знаю, що і в Великій Британії таке ставлення, і в деяких європейських країнах також. Тому мак – це дуже-дуже такий популярний символ і багатогранний.
Ну тут сказано, що розквіт наш лише на мить, наче маків цвіт бринить. Тобто це те, що добре у нас, те, що соль землі, воно тільки мить, а дике звалище так і залишається.
Ну, знаєте, солі, не,
Виходу, немає виходу, розумієте, виходу нема.
солі, по-перше, не треба багато. Якщо <laughs> їжа пересолена, вона вже не смачна. Ну, я б хотіла, щоб маків було багато. Мені, мені завжди їх замало, да. А, от, але, але, ну, наші побажання буває, що залишаються тільки побажаннями.
В кінці вірша, в третій частині, в третьому куплеті, сказано: «В серединці маків цвіт, чорно око, смерті світ».
Так, в цьому
Тобто в красі, в красі ми бачимо і смерть. В кожній красі ми бачимо щось таке, що, що зникає, що зникає.
нагадує,
Нагадує нам про те, що все це зникне.
Будь-який букет – це, по суті, трупи рослинного походження. Вибачте, що я так кажу, я насправді просто цитую.
А так, так тут же ж не букет, тут же ж не букет, тут, да.
А тут не букет, тут жива квітка, яка раз і відцвіла. Чорне око, от придивіться, маківка, да? В українській культурі дуже популярні маки. Багато жіночок у селі раніше вишивали маки на таких дуже колоритних картинах. І ось саме цей символ, да, нагадує нам про смерть. З одного боку перемога, з іншого боку смерть. І насправді смерть – це не жах, я б так сказала. Звичайно, ми бачимо е, і війну, і природні катаклізми, і побутові конфлікти, які, на превеликий жаль, теж завершуються смертями. А при цьому кожна людина має пам'ятати, що вона не вічна, і не треба до цього ставитись, як, знаєте, до такої теми чорної, про яку краще не розмовляти, бо це нерозумний підхід. Начебто ми ходимо в школу для того, щоб погратися у жмурки або у хрестики-нолики. Дійсно, в такому випадку екзамен буде жахом. Але ж ми ходимо у земну школу, щоб підготуватися на екзамен до вічності. І кожен наш, кожна наша мить може стати останньою, як у цього мака. І ми маємо про це знати і думати, що дійсно, да, я б не хотіла, щоб моя остання мить була там о, о, у стані сп'яніння чи у стані лайки. Я маю розумітися на красі, і красі природи, і людській красі, і дбати про свою власну гармонію і в душі, і зовні.
От знаєте, в Біблії сказано, що з праха взяли і в прах повертаємося, да?
Ну, тілесно це дійсно так.
Тобто, да, тілесно, з праха взяли, тобто вектор уверх і в прах знову повернулися, вектор вниз. Тобто такий, як трикутник, да, вийшов. Якщо взяти вірш, от починається «дике звалище», це перші слова, а останні «смерті світ».
Так.
Тобто дике звалище із праху взялись, смерті світ у прах повернулись.
А ви знайшли но, нову нотку у цьому вірші.
А, а те, що душа, то це і мак.
Ну, душа, те, що відірвалось від цього. Тобто у вірші, я так бачу, підкладка, підкладка праха.
Да,
Підкладка, тому що дике звалище, смерть і світ – це підкладка, те, що, те, що матеріальне.
да,
А мак виходить духовне.
да.
Мак, та краса, вона якби залишилась.
Пелюстки.
Тобто і вірш, я бачу його як трикутник такий, повернутий вершиною в небо.
Так, і цей вірш дійсно повернутий вершиною в небо. Пелюстки о, дійсно швидко облітають, але ж ми їх пам'ятаємо. І, да, пиріжки з маком люб, любить багато хто, але краса маків говорить сама за себе.
Пиріжки з маком – це те, що прах. З праха взято і в прах повернулось.
Це те, що прах. І дуже смачний прах, да.
А краса, а краса – це те, що небесне, те, що якби вічне.
Да. Мак нагадує нам на дикому звалищі, що є також краса, і обіцяє наступного року обов'язково до нас повернутись, навіть якщо він тимчасово перетворився на прах. Це також символ відродження, що прийде нова весна і знову зацвітуть маки. І це символ перемоги, життя над смертю, краси над звалищем.